Кеті Перрі у Б Д С М сукні, Дженнер і Хадід верхи на конях, а Джаред Лєто у спідній білизні. World Vogue дві тисячі двадцять чотири у Парижі. Показ вишуканості, стилю та елегантності. Хто зі знаменитостей вразив, а чиє вбрання стало не до вподоби фанатам? Я, Ернест Гогія, слідкував за однією з наймасштабніших подій у фешн-індустрії і зараз розповім про найекстравагантніші образи вечора Vogue. Начебто одягнена, але начебто гола. Подібних коментарів про образ цієї співачки на модному івенті у коментарях під світлинами було чимало. Кеті Перрі. Виконавиця хітів Roar, Harley's in Hawaii позувала для папараці у вбранні від японського бренду Noir Kei Pneumonia, чорній сукні, яку прикрашали рожеві квіти та шнуровані підбори. Користувачі не посоромилися порівняти лук Кеті з образом, який можна знайти на полицях секс-шопів, та порадили співачці змінити стиліста, адже, на їхню думку, відчуття стилю у того відсутнє. Втім, були й ті, хто був в захваті від вбрання співачки, цитую: «У цьому луці сексуально впевнена в собі, така розумна, така м'яка, така сильна». А як вам образ Кеті Перрі на модному показі у Парижі? Пишіть у коментарях. Поки я понишпорився в інтернеті і знайшов ще один цікавий факт. Приблизна сума вбрання Кеті Перрі – дві тисячі євро або ж вісімдесят тисяч гривень. Погодьтеся, Ніколас Карма на вулицях Львова бачив луки і дорожче. Слідкуємо. Підкорювати екстравагантним образом французьку публіку продовжив соліст групи thirty seconds to Mars Джаред Лето. Чорний плащ, прозора накидка, а вишенькою на торті, як казали фанати, стала спідня білизна зірки, яка місцями аж надто добре проглядалася. З аксесуарів Лєто обрав сонцезахисні окуляри у поєднанні з незрозумілим та дивним атрибутом. Так користувачі інтернету описали підвіску знаменитості, яка так і майоріла на його шиї. Чим же там обвішав себе Лєто? Ділюся. Начебто три мечі об'єднали в одну прикрасу. Як результат вийшло щось схоже на церковний хрестик. І, здається, публіка не оцінила таку ініціативу від зірки, адже писали, цитую, «Яке богохульство! А що Джаред? Вражати не припиняв, коли доповнив свій образ червоними чи то рукавицями або спеціальними вставками на пальці. Менше з тим, вигляд той мав, за словами прихильників, наче замастив руки у чиїсь крові. Пояснювати свій образ співак не взявся. Відтак, що залишалося робити фанатам? Додумувати усе самостійно. Звідти і стільки припущень про образ зірки. Не менше за інших здивували на модному заході глядачів дві знані супермоделі – Кендалл Дженнер та Джиджи Хадід. Цього разу дівчата перевершили самих себе. На червоному хіднику їхніми партнерами по дефіле стали коні, такі впевнені у собі та граційні. Так про тварин казали фанати у соцмережах. Та висловити свою думку про моделей ті не забули. Розказую. Для виходу на публіку дівчата обрали образу від бренду Hermes. Чорні лосини, Захисний шлем та чорний піджак. Стандартний одяг вершників коней. І, здається, прихильники не дуже вподобали такий вибір одягу. Писали, що звикли бачити дівчат у більш фешн-образах, а не у звичайному одязі любителів осідлати коней. Обурень багато не було, бо обидвоє моделей після виходу на скакунах перевдягнулися і знову вийшли на загал уже в жіночніших образах. Дивимось. Кендалл Дженнер вдруге підкорювала червоний хідник у сукні із кутюрної колекції бренду Жан-Поль Гутьєр кольору пудри, яка була повністю прозорою, а доповнила образ білими рукавичками та мюллю на танкетці того ж бренду. На відміну від того, що на коні, цей образ прихильники оцінили так само, як і сукню подруги Дженнер Джиджи Хадід. Що ж так вразило людей? Фіолетова сукня із блискітками, із візерунком спідниці та голого тіла. Так-так, адже бюст знаменитості було дуже добре помітно. Що тут скажеш, несором'язливу модель видно за кілометри, адже за її плечима безліч модних показів та заходів, кожен з яких, за словами фанів, за присутності Джиджи стає яскравішим. Кара Делявінь. На заході акторка цьогоріч була у якості ведучої. Відтак мала пару образів для виходу на публіку. Образ перший зібрав на собі чи не найбільше приголомшених поглядів. Все через незвичний лук зірки, вбрання у білизняному стилі, ніжно-пудровий корсет ізі шнуровкою і бюстгальтером, з подолу якого звисали підтяжки, ба більше, за білизну Делявінь обрала шовкові труси, які були прикрашені рюшами, колготками та балетками. Прихильникам образ сподобався, писали, що Кара, як завжди, залишає фанатів у захваті від своїх луків. Ну що тут скажеш, все ж таки професійна модель. Менше з тим, на шквал захвату були й обурення від фанатів. Спершу вони дорікнули зірці її відвертим вибором луку, а згодом і звинуватили у плагіаті Леді Гаги. Все через те, що у подібному корсеті суперзірка виступала у тисяча дев'ятсот дев'яностому році у Роттердамі, а підкріпили фанати теорію плагіату тим, що обидва образи створив один і той самий бренд – Жан-Поль Гутьєр. Чи справді Кара надихалася Гагою та скопіювала її стиль, невідомо, поки зірка це не прокоментувала. Менше з тим, свій білизняний лук та згодом зняла та перевдягнулася у смугастий костюм від бренду Бальмейн. Фанати цього разу негативу не кидали. Навпаки, вибором одягу зірки були вражені, особливо прихильникам сподобався великий виріз на піджаку Кари, за яким було чудово видно, як писали фанати, розкішне декольте зірки. Вразити французьку публіку не менше вдалося і американській співачці Дженніфер Лопес. Цього разу не так через вбрання, як через помітно менші форми співачки та акторки. Ви як вважаєте, схудла чи це справа рук стилістів? Бо їхня робота тут недооціненою не залишилася. На показ від Vogue Джей Ло обрала сукню від Крістіан Діор, відтінку капучино у вінтажній стилістиці. Прикрашена вона була складками на спідниці, поясом із пряжкою на талії та гудзиками збоку. А серед прикрас обрала довгі чорні рукавиці та культову сумочку Діор, яку дизайнери створили у пам'ять принцеси Діани. Серед присутніх селебріті також була помічена зірка відчайдушних домогосподарок Єва Лонгорія. Образ зірки сподобався далеко не усім. На публіку акторка вийшла у чорній довгій сукні від бренду Олександр Войтер, а головною прикрасою вбрання стали оздоблені стразами бретельки і декольте. Тут фанати розділилися на два табори. Одні казали, що лук дуже пасує Лонгорії, також відмітили сексуальність Єви. Інші ж навпаки, вбрання не оцінили, а свою реакцію пояснили тим, що одягла Лонгорія сукню колекції дві тисячі двадцять першого року, а та, за їх словами, вже зовсім не актуальна у світі моди. Менше з тим доповнила образ Єва клатчем, взуттям на платформах та кількома прикрасами з діамантами, сережками у вухах та каблучками на руках. Дійшла черга розказати і про співака, який напередодні ще й став модним дизайнером, Фаррел Вільямс. На зустріч з папараціями знаменитість вийшов, як писали користувачі інтернету, у достатньо простому вбранні. Сині джинси, напівшкіряна накидка та кросівки. Втім, головною прикрасою стала сумочка Луї Вітон. Вартість однієї сягає понад один мільйон доларів, хоча фанати припускають, що той отримав її безкоштовно. Чому? З дві тисячі двадцять третього року за дорученням модного дому Луї Вітон той обіймає посаду креативного директора бренду. Відтак фанати думають, на модний івент у Парижі той не витратив ні копійки. А як вам образ знаменитості? Пишіть думки у коментарях. Також за завдання вразити публіку взялася Емма Чемберлейн. Фотографувалася зірка у вбранні бренду Рік Оуенс, червоній шкіряній сукні, яку, до слова, дуже вподобали фанати. Завдяки структурі образу зірка у всій красі продемонструвала свої гарні форми, особливо верхню частину, адже груди Емми прикривала шкіряна тканина у діаметрі якихось чотирьох сантиметрів. Менше з тим руками та не закривалася. Навпаки, з гордо розправленими плечима позувала на радість фотографів. Як вам такий екстравагантний образ зірки на паризькому фешн-івенті? Свої думки пишіть у коментарях. Ось такими модними луками світові зірки напередодні прикрашали урочисті хідники Vogue World дві тисячі двадцять чотири. Хтось своїм образом вразив публіку, а деякі отримали негативний фідбек зі сторони своїх прихильників. Втім, у знаменитостей завжди є нагода реабілітуватися, адже нові модні заходи вже не за горами. А я, Ернест Гогія, завжди тримаю око на прицілі, аби першим дізнатися усі подробиці бомбондовських івентів. Підписуйтеся на наш канал OBOZ Life, аби не пропустити. Па-па!